Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток — це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка велюрові спортивні штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося. На манжетах. На манжетах велюрові спортивні штани. Так, ще. На манжетах гарний розмір. Так, велюрові спортивні штани. Гарний розмір десь ML. Продовжуємо. Так, розмір XL. 40 розмір. Велюрові спортивні штани на манжетах. Ще. Так, велюровий на манжетах. На манжетах. На манжетах. На манжетах. Так, велюрки на манжетах. Завужені. Розмір L. Розмір М. На манжетах. Ще на манжетах велюрки. Так, штани велюрові. На манжетах. На манжетах. Розмір LXL. З боковими кишенями, великий розмір на манжетах. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.